Розділ 13. Шкарпетки вкупі. Над службовим входом готелю «Вороняча радість» тьмяно горів ліхтар. Фуфу підбіг до дверей. На перший погляд вони видавалися дуже масивними. Пес нерішуче посмикав за клямку. Та несподівано піддалися, двері відчинилися. Фуфу напружено вдивлявся в темряву. Десь там, у будинку, грала музика, брещав посуд. Пес нашорошив вуха, але сопіння кролика за спиною заважало почути інші звуки. Кролик не відступав від детектива ні на крок, повторював усі його рухи і навіть вухами ворушив так самісінько, як Фуфу. Пес переступив поріг і рушив довгим коридором. «Гадаєш, киць-киць десь тут?» – запитав кролик, ледь не наступаючи псові на п'яти. «Звичайно, я хоч кого знайду за слідами». «Як це?» «Обнюхуючи землю». «Нюх маєш, наче в собаки», – зауважив кролик. Фуфу озирнувся і витріщився на кролика. «А я, по-твоєму, хто?» Десь наприкінці коридору почувся грюкіт, ніби щось розбилося. Пес кинувся вперед. Добігши до дверей, він принюхався. Здається, тут. Фуфу, не вагаючись, розчахнув двері. Посеред кімнати, в чудернацькому фартуху та велетенських рукавицях стояв киць-киць. У нього під лапами лежала розбита на друзки тарілка. Вигляд кіт мав розгублений та якийсь пришелепуватий. «Киць-кицю, не роби того», – рявкнув пес. «Фу-фу?» – ошелешено запитав кіт, побачивши на порозі свого друга. «Що ти тут робиш?» «А ти що тут робиш?» «Я...» – заткнувся кіт. «Як ти міг? Ти ж детектив», – обурювався пес. «А я до останнішої миті сумнівався, що ти, киць-киць, на таке здатний. Ти обманув мене». «Та я не навмисне», – жалібно муркнув кіт. «Все це ворон. Я зовсім не хотів». «Негоже так», – не вгамовився пес. «Навіть якщо ворон хоче знести замок і побудувати на його місці модний клуб, не можна вриватися до нього і бити посуд».
Очі кіцькиця підозріло заблищали. Кіт витягнув з кишені червону хусточку і тицьнув у неї мордочкою. Я не хотів тебе обманювати, промовив він глухо, але ворон сказав, що я повинен відробити свій борг. Завжди. А це що таке? Фуфу вихопив з котячих лап носовичка і розгорнув його. Насправді це був не носовичок, а довга червона стрічка зі звіріади. Твоя стрічка? Запитав Фуфу. Так, кіт шморгнув носом. Я завжди ношу її з собою. То ти не загубив її на городі Хрюні? Та ні, я туди навіть не ходив. Фуфу схопився за голову. То це не ти заліз до Хрюні, витоптав город, зламав паркан і розпорпав землю. Звісно, не я. Кіт здивовано витріщився на друга. Як тобі могло таке на думку спасти? Як добре, зрадів пес, а я злякався, думав, що то ти злочинець. Скоріш ходімо в бюро, я тобі все розповім, як усе було. Я не можу, похнюпився кіт. Чому? До речі, що ти робиш у готелі вночі у цьому дурнуватому фартуху? Відробляю борг. Кіт ще більше спохмурнів. Пригадуєш, ми якось заходили щось перехопити до бару «Вороняча радість». Ось тепер ворон вимагає повернути борг. А я не маю ні копійки. Не віддавати ж твого мікроскопа. Ну, ясна річ. Ось і довелося мені дві ночі поспіль мити посуд. Кіць-кіць вийняв з кишені фартуха якусь ганчірку, пожбурив її на гору тарілок в раковині. А ще пил витирати. Ну, чого тобі треба? Киць-киць відсахнувся від кролика, який простяг лапи до ганчірки. Тсс, прошепотів кролик. Не сполохай. Що? Киць-киць боязко озирнувся. Я знайшов її, знову зашипів кролик. Він схопив ганчірку і ніжно притиснув до грудей. Це шкарпетка, про всяк випадок пояснив Фуфу. То й що? Я нею пил витираю, відповів кіт. Це моя шкарпетка, сказав кролик. Потім вийняв з кишені другу таку саму шкарпетку і турботливо розклав обидві на столі. Тепер ви знову разом.
Агов, ти що робиш? Обурився кіт і спробував скинути шкарпетку на підлогу. Це стіл для чистого посуду. В коридорі почулися кроки. За мить на порозі з'явився ворон у супроводі двох єнотів-охоронців. Що тут діється, хотів би я знати. Ворон мимохідь зиркнув на розбиту тарілку. Ага, бачу, доведеться тобі, киць-кицю, мити посуд іще тиждень. Це була колекційна тарілка і... Ворон помітив Фуфу, що стояв у півтемряві. А, то бюро вирішило переїхати до мого готелю. Я веду розслідування, гордо відповів Фуфу. І, до речі, неодмінно знайду того, хто пограбував Шишу та Бобровича. Що ж, шукай, звичайно, буркнув ворон. Навіть можеш обшукати готель. Я двома крилами за те, щоб знайти злочинця, і готовий запропонувати будь-яку поміч. То згадай хоч якусь прикмету того звіра, у якого ти відібрав скриню. Ти ж не з заплющеними очима з ним бився? Так, хвилинку, ворон приклав крило до чола. Звір був великий, здається, з рудим хутром, і хвоста мав дивного, тонкого з китичкою на кінці, як у корови. Так-так, воно так і було. Я ж його за хвоста схопив. Киць-киць і Фуфу перезирнулись. То це ж тушкан, вигукнув Фуфу. Усі прикмети збігаються. Це він украв тачку у бобра. А потім вивіз на ній скарб, та ще й витоптав город Хрюні. Пес вийняв червону стрічку і помахав нею киць-кицеві перед носом. Ось що я знайшов на городі. І подумав, що це твоя стрічка. Я вже було перелякався, що злочинець ти. Отакої, образився кіт. Хіба я схожий на бандита? Я до останньої миті не хотів у це вірити, виправдовувався пес. А що ти зробив би на моєму місці? Я бачу, ви вже прийшли до певних висновків, урвав жваву розмову друзів ворон. Та я не можу та затримуватися тут надовго. На мене чекає робота. Стільки ще справ треба залагодити, викинути з замку старі речі, доводиться працювати навіть уночі.
Киць-киць якось не по-котячому заричав і хотів кинутися на ворона. Фуфу стримав його. Єноти за спиною ворона злісно набундючилися, переминаючись із ноги на ногу. Не треба, киць-кицю, прошепотів пес. Тепер головне знайти тушкана, доки він не наробив ще більшої біди. Ваш тушкан зараз у зозулі, втрутився ворон. Я бачив, як він постукав до її домівки. Може, він уже обікрав бідолашну і зник у невідомому напрямку. За вікном почувся звук, ніби хтось стукотів ложкою по каструлі. Ось і мій особистий транспорт. Ворон визирнув у вікно, Бобер Бобрович зі своєю тачкою, як завжди вчасно. Ну, то я пішов. Ворон вийшов за двері, пихато задерши дзьоба. Обидва єноти-охоронці рушили услід за ним. Киць-кицю, знімай ці свої дурнуваті рукавиці і біжимо до Куки, скомандував Фуфу. Що ти стоїш, мов пень? А може, сам до неї навідаєшся або з кроликом? Ти що, смієшся? Чим кролик допоможе? Поглянь на нього. Киць-киць глянув на кролика. Той сидів у кутку і все ніяк не міг намилуватися своїми шкарпетками. Він одягнув їх на передні лапки. Права лапа, вочевидь, виконувала роль Фуфу, бо безупину гавкала. Ліва була киць-кицем і пронизливо нявчала. Поряд із кроликом лежала купка дрібничок, які він зазвичай зберігав у шкарпетці. Але ж я не можу так просто піти собі звідси геть, пробубонів кіт. Мені ще весь посуд перемити треба. Ти ж детектив, пес ухопив кота за лапу і поволік до дверей. Ану ж, Куці загрожує небезпека. Ми повинні їй допомогти.